Если бы он погиб, за что бы он погиб?
За родину.
Не, ну если бы его били здесь, это бы заслуженно было бы или нет?
Нет, конечно.
А, то есть по голове должны гладить, да?
Ну, я не говорю, что должны гладить по голове, но человеческое отношение-то должно быть.
А это человеческое отношение в чужую страну идти с автоматами людей?
А мы зашли в чужую страну?
Прикиньте.
Правда?
Да.
Ну, это ваше сугубо личное мнение, наверное, я так думаю.
Да. Да, мы пришли к ним на землю с оружием. Мы это
На свою землю. На свою.
Это с каких пор Авдеев, Авдеевка стала вашей землей?
А с каких пор она стала вашей-то нахуй?
С девяносто первого года.
Ну, девяно-, да, до девяносто первого, как все хорошо было. Вы жили спокойно, мирно, никому не мешали.
Ну, конечно, пока вы, пока вы к нам не приперлись с оружием, мы жили спокойно и мирно. И вы жили спокойно и мирно.
Ой.
Да.
Ну, мы тоже жили спокойно и мирно, пока вы тоже не начали разводить там бучу всякую разную.
Ну, что? Что мы начали? Что мы начали?
Ну, что вы начали? А что началось в четырнадцатом году?
В четырнадцатом году? Ну, расскажите. Может, я не знаю.
Ну, так вам виднее, наверное, вы ж там живете, а мы вообще в Забайкалье.
Да. Там Ва- Вагнер уже начали, там, вот, ну, Вагнер же там что-то были.
Что-что?
А потом
Не, в четырнадцатом году Россия зашла, аннексировала Крым, потом вторглась на украинский Донбасс. Все, что еще было?
Ну, почему аннексировала?
А? Ну, потому что это так называется.
Почему аннексировала?
Ну, потому что это так называется.
Ну, нет, я, я так думаю, что это все-таки было добровольное желание жителей, а никак не
Потому что есть... Мгм. Мгм. Вы за добровольное желание жителей?
аннексия. Ну, а почему нет?
А зачем вы Чечню, если вы за добровольное желание жителей? Они хотели жить отдельно.
Ну, вообще-то они не хотели жить отдельно.
Не, не хотели. Чем закончилась первая российско-чеченская война?
Да. А вы вспомнили первую чеченскую, мы щас вроде бы не про Чечню.
Конечно. Не, у нас ракеты ваши летят дв- почти два года уже. И
Ой. Куда они летят?
в Украину они летят.
Наши ракеты.
В Украину они летят.
Ну куда конкретно в Украину? У вас скоро от вашей Украины вообще ни хрена не останется. Вы понимаете, что вы просто-напросто вас как пешек вашу Украину раздербанят и все. Вы же никому не нужны уже. У вас такое было государство богатое, все там было, все от и до. Пока вы не подмялись под Америку. Так, так.
Что?
Когда закончится СВО, тогда мы забудем про вашу Украину. Не беспокойтесь.
А когда оно закончится? Когда оно закончится?
Еще немного подождите, потерпите.
Да, еще немного подождите. Вот если бы он погиб, за что бы он погиб?
За родину!
А ми тим часом долучаємо до розмови Сергія Згурця, директора інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Сергію, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, вітаю вас.
Defense Express встановив, що учора Росія вдарила по Києву ракетою Х сто один, яку виготовили в останньому четвертому кварталі двадцять третього року. Там начебто намагалися вони приховати оці цифри, щоб не було зрозуміла, не була зрозумілою дата виготовлення, але ви розібралися. Чи е, ця інформація свідчить про те, що не так багато в них цих Х сто один залишилося, чи, можливо, вони собі попередні ракети, які виготовляли раніше, десь позберігали, позалишали на складах, а ті новіші зараз застосували, можливо, десь там ближче до виходу зі складу вони лежали?
Ну, коли ми говоримо про історію вчорашнього дня, дійсно, там у спілкуванні із нашими експертами, і з фахівцями, які прибувають на місце уламків тих чи інших засобів враження Російської Федерації, дійсно була ракета, де був чистий, ну, зрозумілий серійний номер виготовлення цієї ракети. І дійсно, за рахунок певних логічних висновків було зроблено підсумок, коли саме ця ракета виготовляється, тим більше, що окремі показники були підтверджені і е, нумерацією компонентів, які були у складі цієї ракети Х сто один. Загалом е, можна констатувати, що ворог насправді вдається до тактики окозамилювання, щоб ми не знали, які ракети там коли виробляються. На деяких компонентах всередині ракет зазвичай можна побачити, що стираються і номери, і виробники тих компонентів, з яких складається ця ракета. Це так само в контексті ворожого маскування. Але у будь-якому разі ми фіксуємо, що це дійсно ракети, які виготовлені в четвертому і в третьому кварталі минулого року. І це свідчить про те, що це дійсно ті ракети, які накопичувалися для здійснення масових атак по Україні. Ми говоримо про те, що темпи виготовлення таких ракет, зокрема Х сто один, в межах сорока ракет на місяць. Зокрема, такі дані подавало Головне управління розвідки. І це означає, що після тривалої паузи оці дві атаки, які були двадцять дев'ятого грудня і другого січня, то загалом фактично десь з двохсот сорока накопичених ракет було використано, якщо там ми не помиляюся зараз, було сто тридцять, так що фактично залишок в межах понад сто таких ракет у противника зберігається. І з огляду на темпи виготовлення все-таки треба, напевно, все-таки менше говорити про те, що у противника не буде ракет, вони будуть в якихось обмежених кількостях, і тут скоріш треба говорити про посилення можливості нашої протиповітряної оборони, і вчорашні дії нашої протиповітряної оборони були рекордними і історичними.
Угу. О, от, пане Сергію, а отут можна, можна якраз уточнення. В них там ж є оця модифікація, яка ви, ви, випускає теплові е, пастки. Фактично те, що було характерно для авіації, для літаків там, чи для гелікоптерів. Тепер це називається «Ізділія п'ятсот чотири А П». А наскільки оці теплові пастки заважають нашим силам протиповітряної оборони збивати такий тип Х сто один модернізований?
Ці модернізації з'явилися в останніх там ударах по Україні, зокрема по, по Києву. Такі допрацьовані ракети, уламки цих ракет наші фахівці розбирали і бачили. Вчора в мене було спілкування з директором Інституту судових експертиз Мін'юсту, фахівці якого беруть участь в цих кожне аналізі кожного удару. І він говорив, що дійсно йдеться про оці додаткові модулі, які мають і, і, і теплові елементи, і спеціальні відстрілюючі пристрої, які мають ускладнити роботу там головок самонаведення теплових, які можуть бути скеровані проти цих ракет. Але це головно стосується протидії, коли там використовується Пе Зе Ер Ка або там якась а, протиракета з тепловізійною головкою самонаведення і на роботу, зокрема, або тих же гепардів, які знищують за рахунок гармат, або комплексів протиповітряної оборони з з іншими системами наведення, то ця система не є такою там ефективною, надійною, щоб можна говорити про те, що за рахунок цього нового модуля ці ракети не можна збивати. Якщо ми побачимо вчорашню статистику збитих ракет Х сто один, то фактично е- показник наближається майже там вісімдесят п'ять відсотків, що говорить про те, що ці хитрощі допрацювання не впливають на роботу сучасних систем Пе Пе О, які знищують ці ракети.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.